Дії хочуть запровадити це одруження онлайн. Через Дію.
Супер, супер.
Кльово?
Я вважаю, що це дуже круто.
Да.
Я взагалі супер вважаю.
Але це не супер, ти ведучий.
Прикиньте, ти. Так, одруження це, типу, оцей, що закон, по закону, коли ти шлюб, РАЦ, оце.
Не весілля саме, щоб ти не йшов, там, не стояв в РАЦСі, щоб то.
Лас-Вегас собі вдома робиш, коротше.
Угу.
Весілля це, ну, ця розвага це інакше не вплине. Я собі просто.
Ви взяли, допустим, собі, на скайпі набралися,
Так.
і
Ну добре.
Ні, так дзвониш, наприклад, ти мене чуєш?
в дії чекай.
Так, він сказав так, і я кажу так. Одружені.
Ну, то що виходить?
Все.
Мені може прийти зараз в Дії запит від когось, я можу прийняти, і я одружений,
Так.
Як в Тіндері match має бути
виходить.
Так.
просто вправо і все, і ти вже одружений.
Свайпати той.
І вже аліменти наступний мечиш, знаєш.
Ні, ну, да, але мені
І все.
<laughs> елементи, все вже.
Там не вийде просто прийняти, там ти відкриваєш там голосова, цей корабель кохання, і пропустити через 15 секунд, знаєш.
А прикиньте, там треба буде так само, як в Дії реєструватися. Щоб сказати да, треба оце 500 разів крутитися. Ти такий, та пішла ти нахуй, знаєш, і все, і вже ніякого весілля.
Я собі думаю, приходить сповіщення, малий 3200, прийняти. <laughs>